Хочеш дізнатися, чи захоплюється молодь тим чи іншим видом спорту, прийди на міську спартакіаду серед школярів. Повну картину там навряд чи для себе вималюєш, та загальну проясниш чітко. Баскетбольні змагання серед учнів бердичівських шкіл засвідчили: баскетбол у Бердичеві люблять, баскетбол у Бердичеві грати вміють. Якби не любили, не була би спортивна зала загальноосвітньої школи номер дванадцять, битком набита вболівальниками весь тиждень, впродовж якого тривали ігри. Десять команд взяли участь у спартакіаді, розповідають організатори. Кожна до початку фінальної частини ігор провела по чотири зустрічі. Місцеві фахівці з баскетболу констатують, коло зацікавлених грою школярів значно розширилось, що не може не відображатися на дусі і атмосфері змагань.
Дуже є багато талановитої молодої молоді, таких, наприклад, як школа номер сім, де видно, що працюють з дітьми, де розвивається баскетбол. Школа номер п'ятнадцять, сімнадцять. Безумовно, рівень, можна так сказати, двояко можна сказати, тому що дуже мало ігрової практики, дуже мало залів в цьому відношенні. Чуть-чуть бажано, безумовно, лучше. Но є перспективна молодь, яка хоче займатися цим технічним, динамічним видом спорту.
Яскравий приклад того, що можеш, коли хочеш, говорить Юрій Кузик, це баскетбольна команда навчально-виховного комплексу номер десять. Останні роки заклад взагалі утримувався від участі у баскетбольних баталіях. Цьогоріч тамтешня команда несподівано для багатьох вистрілила. Та так, що змагалася за бронзу з одним із фаворитів першості баскетболістами школи номер один. Суперники йшли, як то кажуть, ніздря в ніздрю, і кінцевий рахунок зустрічі сорок тридцять сім є тому підтвердженням. Відкинувши стереотипи і озброївшись бажанням показати класну гру, перемогли вершники темної конячки десятого ен ве ка. А далі був фінал. Склалося так, що команди, котрі мали взяти у ньому участь, були відомі ще до гри за третє-четверте місця, тож задовго до початку останнього двобою його вже охрестили незабутнім, суперовим, фантастичним та ще багатьма подібними епітетами. Команда дванадцятої школи, очолювана Таїсією Дем'янчук та Оксаною Бондарчук, оголосила останній і рішучий вихованцям харизматичного Юрія Кузика, незмінним багаторічним фаворитам баскетбольних змагань, учням ен ве ка номер чотири. Останній команда ще зовсім молода, але з принципами. Вірність тренеру, вірність традиціям, гра до останнього і незважаючи на рахунок. Все це, зрештою, повинно було допомогти хлопцям перемогти у нелегкій зустрічі. Вони утримувалися від прогнозів, але не від боротьби.
Появилося багато команд і нових. Звичайно, сильні попались нам противники, ми їх поважаємо, вместе тренувались дуже багато, знаємо друг друга і друг друга підтримуємо. Фінал буде Нез- Незабутній і побідить краща команда. Ми стоїмо друг за друга, хоча в нас, звичайно, не зараз не сама сильніша команда, проте ми будемо старатися йти до перемоги.
Більш зіграні, більш потужні з вигляду та повні рішучості взяти реванш за втрачену минулоріч перемогу. Такою постала перед присутніми на фіналі команда гвардійської дванадцятої.
В прошлому році на цій спартакіаді ми зайняли друге місце. Це, звичайно, цього ми хочемо зайняти перше. Ми дуже довго до цього йшли, тренувалися кожен день. Тренер каже нам, щоб ми грали чисто свою ігру і йшли до кінця. І хочу побажати, щоб виграла краща команда. Переживаю, щоб не все хорошо йшли, добре кидали.
Про що між собою говорите? От команда, коли налаштовуєтесь на гру, які там відпрацювання, якісь секрети, можливо, у вас є?
Секретів ніяких нема, шутимо друг з другом. Просто у нас команда дуже дружня і злагоджена, що ми друг за друга.
Фінальний двобій видався на славу. Хто сказав, що невеличкий зріст і баскетбол речі несумісні, той не бачив у дії вихованців Юрія Кузика. Важко їм довелося, та без бою здаватися хлопці не збиралися. Їх не бентежили ані кремезні суперники, ані дальні кидки гвардійців, котрі просто заворожували, викликаючи шалені овації. Це був справжній фінал зі справжнім фінальним рахунком тридцять тридцять. І лише в овертаймі, в додатковому часі, господарі ігор дотиснули суперника. сорок один тридцять дев'ять і реванш учнями дванадцятої школи було взято. Незабаром у Бердичеві має пройти ще один цікавий баскетбольний форум, обіцяють педагоги. Вони вірять у вдалий виступ на ньому наших юних земляків та закликають молодь та батьків не забувати, що баскетбол не дарма має мільйони прихильників у всьому світі.
Діти хочуть займатися, тому, користуючись нагодою, хочу вас, вам сказати, запросити у дитячу юнацьку спортивну школу. Якщо ваші діти, щоб розвивалися, щоб були фізично здоровими, приходьте, записуйтеся. Є тренера, тренера, які, я рахую, кваліфіковані і принесуть тільки користь нашому місту і нашій молоді. двадцять п'ятого двадцять шостого на Прогресі будуть проходити змагання першого туру всеукраїнських ігор з баскетболу серед хлопчиків дві тисячі першого — дві тисячі років народження. Ну, користуючись нагодою, я хочу запросити вас всіх. Приходіть, будь ласка. двадцять п'ятого числа змагання будуть починатися о дванадцятій годині дня, двадцять шостого о дев'ятій годині ранку.